Вкручуємо защиту. Тут один болт ззаду, тут два. Далі біля колеса три болт. І біля другого колеса 4 болт. Також три болти спереду. 1, 2, 3. І знімаємо защиту. Вона вже все от у нас в руках, тільки її звідси треба туди тако висунути. В ямі отак підложив доски під двигун. Тут є такий квадратик. Ну, під нього бажано наложити. Ну, не знаю, на всяк випадок трошки під коробку. Ну, коробку в просвіті не достає. Коротше, отак має міцно триматися, на ньому лежати. Там є така штучка, ну, квадратик, ви побачите. Сіточка така. Ну, відповідно, машина у нас вже піддомкрачена. Треба було знизу щось підложити під двигун. Знімаємо колесо. До речі, дякую підписнику Олександру за те, що підігнав на таку упаковку таких рукавиць. Дуже користуюся ними, класні рукавиці. Тут під крильником викручуємо один болт. І ось тут другий болт під торс Т-15. Знімаємо ось тут одну кліпсу. Знімаємо. Тут знімаємо другу кліпсу. І тут за стоїчкою третя. Вони мають ось такий вигляд, виймаються дуже легко. Потім виймаємо ось тут одну, другу і ось тут зверху третя. Їх треба виймати обережно, бо вони ламаються. Відкручуємо два болти опори двигуна. Ось тут знаходиться один, я його вже виняв магнітом. І ось тут знаходиться другий. Ось такі болти. Болти на головку на 16. Такі беремо довгу, ну, удлінитель. Подовжувач довгий, подовжувач беремо, бо буде так незручно. Маємо шланги обратки і подачі. І відкручуємо ось ці болти. Ну, поки що бачу 3. 1, 2, 3.
Ну і так далі. Забув тут, де показував спереду три болти. Сорі. Ну, вибачайте, я не спеціаліст. Тут треба така трошки біля патрубка обратки погратись. І якось треба виняти ось цю подушечку двигуна. Ось. І вона в нас в руках. Дивимося на подушку, чи нема тріщин. У нас нема, вона нормальна. Також відкручуємо ось цей болт, мабуть. Дивіться, третій болт. Я його не побачив, він був ось тут. Я відкрутив цей. Відкрутив цей. А цей я просто чисто не побачив. Ну, тут внизу три болти. До речі, оця пластмаска, щось вона болталася і що в мене підозра стала поміняти ГРМ, або ось тут ГРМ її протер. Щось вона погано закріплена. Ну, будемо збирати, закріпимо краще. То я так побачив, що він вже трошки підтертий у пластмасу, вирішив замінити. І відкручуємо ось тут теж болтик є. Доступу, правда, тут не дуже, але проблема в тому, що головкою тут якось трошки Бобіни на 16. Проти цього болта. Ну, з цієї опори, щоб двигун у нас ходив вверх-вниз. Не знаю, цю опору поки що не знімаю. Правда, тут теж головка на 16. І доступу мало, ключа нема. Ну, поки що будемо так, тому він буде ходити вверх-вниз трошки. Зняти ремня. Тут ось на 16 гаючка така приварена. Ключиком натискаєш на неї, ролик послаблюється, вверх піднімається і знімається ремінь генератора. Ну, чи як він там правильно називається. Ось в таких тріщинах ремінь. Ну, став зубчастий. Якби ролик не піщав, то ніхто <laughs> його, мабуть, не міняв, бо їздив би далі. Нічого, буде планове техобслуговування. Так, і не знаю, як вам на камеру передати. Тут ще, оказується, є два болтики, які кріплять оцю опору, чи як то вона називається. Отак помаленьку ключиком граємося і відкручуємо, бо більш приспособи чим відкрутити немає. Другий болт викручуємо ось такою приспособою. Ну, ви зрозуміли. Головне, основне його зірвати, він легко викручується пальчиками. Ось такої довжини той болтик. Ну що ж, і, мабуть, цю якось треба зняти, чи ще? А, її ще тримає ще один болтик, який знаходиться, якщо камера покаже ось тут. Ні, два. А? Ні, один болтик. Ну, тут він в доступі. Головне його зірвати. Ну, пальчиками відкручується. Ну, і ось так видно, бачите. Основне зірвати, щоб він зрушив з місця.
Так, а виняти його проблематично, бо в мене впирається в кузов. Значить, кузов треба підняти, щоб ось цей отвір він виліз. Блін. Ну, давайте. Як роздивився, указується, тут все-таки ще. Ось тут знизу є такий самий болтик. 4 болтики тут. Він, до речі, теж. Ну, не можу показати. О, від руки. Вже майже відкрутив. Відкручується від руки. Основне, чи по довжині він. Ні, по довжині він такий самий, як всі. Тобто не переплутаємо. І зараз, щоб виняти цей, треба буде підняти кузов. Тисяча вибачень, ну цих болтиків 5 я не замітив, один ще стоїть прямо ось тут між цими двома, що зверху подушка прикручується. Ось тут. Ну, якось треба виняти оцю скобу. Коли в тебе немає цього пістолета вібраційного, ти не відкрутиш кріп колінвала. Коротше, закрутив. Ну, всі гайки закрутив, болти точніше всі закрутив, думаю, якось десь підійде. Знайшов від старого домкрата отаку штуку, щоб воно вперлось. Включив п'яту передачу. Ну, на тормоза нема кому нажати. Якось там паличкою підпер трохи на тормоз, але все рівно то не те. І зірвав. Закручувати буду у зворотньому порядку. Бляха. Відключуємо, відкручуємо ключиком на 13, ну, точніше ключиком на 13 зірвав, відкручую руками. Болт кріплення натяжного ролика ГРМ. Так, нового ролика наживив. Тепер щось не бачу в новому ремневі направлення, в яку сторону він має крутитися. Мітка на колінвал є. Вставляється для натяжки отакий торкс. Назва його, якщо в мене лишилось.
HV6. Ним піджимаєш, щоб оцей цимплик став напроти оцієї нижньої стрілочки. Тут приблизно так, як у мене. Я так думаю. Ну, так як пише вся інструкція, що так правильно. Тут я буде метка закріпив стяжечкою. Ну, бо трохи як вдівав на ролика, зіскакував. Тут по меточці. І тут ось ця метка. І ось полосочка теж по метці. Ну що ж, прийшов час міняти ролик генератора. Бо вся проблема в ньому була, він пішов. Маємо цю кришечку, просто підколупавши ну, от викруткою. І тут та під торкс, але, мабуть, в мене такого нема. Поламаний. Зняв ролик. У мене тако трошки шумить. Ну, незручно одною рукою знімати і крутити, але шум є. Тобто, коли попадала водичка, він піщав. Ну, не знаю, міняю разом, ціна його там 260 гривень. Чисто символічно.